Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Синоптики прогнозують похолодання до мінус трьох градусів. Що ж робити, щоб врятувати наші рослини? А що можливо не робити для того, щоб захистити їх?
Ну і перш ніж переходити до способу захисту, давайте швидко розберемося, чому морози такі небезпечні для наших рослин. Перше – це втрата вологи. При заморозках вода в клітинах рослин замерзає, що може призвести до пошкодження клітинної стінки. Друге – це переохолодження кореневої системи. Коли земля замерзає, коріння не може отримувати поживні речовини. Ну і по-третє, це пошкодження листя і стебел, особливо у молодих рослин і розсади. Ну, як бачите, мороз може серйозно пошкодити навіть ті рослини, які ми так старанно вирощували. Тому важливо вжити заходів до того, як температура впаде. Ну так що ж робити? Давайте тепер поговоримо, як же захистити наші рослини від морозу. Ну, перше, це найпростіше. Я впевнений, що кожен з вас має агроволокно або плівку. Ось найпростіший і найефективніший спосіб. Агроволокно або плівка не тільки захищають від морозу, а й створюють мікроклімат для рослин. Якщо у вас є тепличка, чудово, а якщо ні, то спробуйте створити прості укриття прямо на грядках. Другий спосіб трохи складніший – це мульчування. Покриття ґрунту мульчею допоможе отримати тепло в землі. Використовуйте солому, сухі листя, торф або навіть тирсу. Це додатковий захист для корінців, особливо коли вночі температура падає. Ось ми й дійшли до третього, самого ефективного, на мою думку, способу захисту рослин від морозу. Це полив перед морозом. Волога земля краще зберігає тепло, тому перед холодами обов'язково полийте рослини. Але важливо не переборщити. Занадто багато води може призвести до застою вологи, а цього нам не потрібно. Четвертий спосіб захисту від мороза підказала мені сусідка. Це простий, але дієвий спосіб. Заповніть пластикові пляшки водою, поставте їх між рослинами, і вони будуть вбирати теплоту сонця вдень і віддавати її вночі. Це допоможе тримати температуру на більш стабільному рівні. Не знаю, не перевіряв, напишіть в коментарях, можливо, хтось з вас користувався таким способом. Також існує думка, що перед похолоданням, перед морозами не бажано рослини підживлювати азотними добривами. Рослини, які підживили азотом, слабкішають і гірше переносять холод. Я, наприклад, не згодний з цим висловом, тому що, як ми знаємо, навесні в ґрунті не вистачає азоту. І коли ми вносимо азотні добрива, звісно, не перевищуючи норму внесення, ми тільки допомагаємо рослині. Інше питання – це чи ефективно воно буде в мороз.
Залежно від того, які рослини ви вирощуєте, є нюанси, як їх краще захищати. Для розсади, наприклад, помідори, перець, баклажани. Розсаду краще накривати плівкою або агроволокном, створюючи тепличний ефект. Але важливо залишити невеликі отвори для вентиляції, щоб не допустити перегріву вдень. Для квітів, наприклад, петунії або троянд, це рослини, які більш чутливі до холоду, їх можна захистити укриттям, а також закрити самі кущі для захисту від сильних морозів. Для коренеплодів морква, буряк, ріпа, вони досить стійкі до заморозків, але краще захистити їх мульчею або покриттям з агроволокна, щоб уникнути пошкодження коріння. Ну і головне питання, що ж робити після морозів? Після того, як заморозки пройдуть, потрібно оцінити стан рослин. Якщо деякі рослини отримали пошкодження, обережно видаліть підмерзлі частини. Це дасть рослинам можливість відновитись. Не забувайте оприскати рослини стимуляторами росту, наприклад, епін або янтарна кислота. Це допоможе відновити їх після стресу.
Ну якось так, друзі, що маємо, то маємо. На жаль, людство ще не винайшло способу керувати погодніми умовами та кліматом. Напишіть у коментарях, можливо, ви знаєте якісь способи, як ви рятуєте свої рослини. Я впевнений, що все буде добре, наші рослини переживуть незначні приморозки. На цьому буду завершувати. До наступних відео.